У Пакистані мусонні дощі спричинили найбільш смертоносні повені за останні 12 років. За 3 місяці загинуло понад 1000 людей. 300 тисяч жителів досі перебувають у тимчасових притулках. Загалом унаслідок стихійного лиха постраждало понад 33 мільйони осіб. Це 15% населення країни. Цього року в Пакистані випало в кілька разів більше опадів, ніж зазвичай. Повені та зсуви зруйнували понад 200 тисяч будинків, ще 2 мільйони пошкоджено. Також розмито 3600 кілометрів доріг, завалилося майже 150 мостів. Це ускладнює рятувальні операції, у яких беруть участь цивільні та військовики. Крім того, загинули сотні тисяч голів худоби, знищено посіви. Багато людей нарікають на відсутність допомоги.
Будинки руйнуються, і тут стоїть вода. Дощ іде без зупину днів 10. Ось там видно мій зруйнований будинок. Я нічого не зміг урятувати.
Прем'єр-міністр країни відвідав провінцію Сінд, яка постраждала від повеней.
Я звернувся вчора і звертаюся сьогодні до всіх заможних людей, промисловців і бізнесменів із Пенджабу, Сінду та Белуджистану з проханням вийти вперед і протягнути руку допомоги постраждалим людям у цей важкий час.
За попередніми оцінками, збитки від стихійного лиха становлять 4 мільярди доларів США. Міністр закордонних справ Пакистану вважає, що ця сума буде набагато більшою. Він заявив, що країна потребує допомоги Міжнародного валютного фонду. Організація днями має ухвалити рішення про виділення Пакистану 1,2 мільярда доларів.
Я очікую, що не лише МВФ, а й світова спільнота та міжнародні організації зрозуміють, наскільки в нас великі руйнування.
Минулого тижня прем'єр-міністр Пакистану зустрівся з міжнародними партнерами, які пообіцяли виділити 500 мільйонів доларів на усунення наслідків повеней. Допомогу також виділить ООН, США, Велика Британія та Азербайджан.